Сьогодні представляємо на демо-показі наш лущильник CASPAR. Лущильник на стійці пружина виробника Белота. Даний лущильник виконаний в трьох метрах. Маємо по виробництву лущильники на демпферній стійці. Даний лущильник виконаний з диском Супершар, мілкий зуб, як ви можете бачити, для кращого лущення стерні після збору врожаю. В даному випадку соя був попередник на полі, тому поле таке досить тяжке, можна сказати. Ззаді встановлено базовий коток потужний чотириста кілограмів ваги, тобто його більше ніж достатньо, даби зробити гарний рельєф поля. Необслуговуємі підшипники на кожний робочий орган встановлено. Це дає можливість менше затрачати робочого часу в обслуговування. Регулювання по глибині до чотирнадцяти сантиметрів можемо регулювати. Даний агрегат на пружинній стійці, тому для нього потрібна швидкість, вага його близько півтори тони. Тобто він працює з тракторами від ста двадцяти кінських сил, дана модель. В даному випадку у нас трактор John Deere, тут близько двохсот сил, більше ніж достатньо для роботи з таким агрегатом. Всіх, кого зацікавить дана машина, можете поспілкуватися з нашими менеджерами. Віталій, прошу запустити.
Sipping that she fine, negative mind, baby bones not.